Сьогодні на моїх очах людина років 5 розбила величезне дзеркало в торговельному центрі. В ту ж мить до нього підійшли та присіли батьки і почали спокійно з'ясовувати, як будуть вирішувати цю ситуацію. Мама запропонувала попросити віник та власноруч прибрати всі уламки. Сам хлопчик сказав, щоб тато оплатив збитки за рахунок іграшок, за якими вони туди прийшли. Продавці мовчки спостерігали за ситуацією та були дуже здивовані, як і я. Все ж так просто. Три людини зіткнулися з проблемою і разом обговорюють, як все вирішити. Коли моя бабуся була дівчинкою, її образив однокласник. Вона сіла на лавочку та плакала, коли до неї підійшов інший хлопчик з паралелі. Він сів поруч, взяв її за руку та сказав: «Давай дружити, зі мною ти будеш плакати тільки від щастя». І знаєте що? Вони досі разом. І плакала вона лише коли дідусь зробив їй пропозицію, народилася моя мама, онучка. І коли нещодавно коханий подарував їй великий букет троянд. Їм вже за 70 років, а вони досі ходять за ручку, мило цілуються та обіймаються. Моєму брату 5 років, мама працює медсестрою у лікарні. З початком повномасштабного вторгнення він не зміг більше ходити в садочок. Тому мамі не залишилося більше нічого, як брати його з собою на роботу час від часу, коли бабусі не можуть за ним доглянути в її робочу зміну. Щоб не було зайвих питань, для братика було придбано костюм лікаря, в якому він і знаходився у лікарні. Але одного разу цей бешкетник одягнув рукавички, бахіли та зайшов прямісінько в операційну. Коли його побачили, м'яко кажучи, були здивовані. Спитали, що він там робить, на що він спокійно собі відповів: «Не хвилюйтеся, я мікрохірург». Їдемо ми з подругою у автобусі на заняття. Як зазвичай це і буває, дуже багато людей. Ми ледве втиснулися на стоячих місцях. Їдемо, і я помічаю якийсь незвичайний манікюр у своєї подруги, яка разом зі мною тримається за поручень. Починаю уважно роздивлятися, бо покриття з якимось незвичним глітером. Торкаюся пальцем, а вона прибирає руку. Я ще раз берусь, бо я ще не зрозуміла, що воно таке цікаве. А вона знову прибирає. Я вже починаю сердитися. І тут моя подруга помічає, що відбувається, та пошепки каже мені, що це не її рука. Добре, що нам якраз треба було вже виходити. Були у друзів у гостях, грали в пляшечку. Моєму чоловіку загадали бажання, щоб він зізнався своєму кращому другу у коханні. Той пішов на кухню до нього та так романтично, ніби по правді все розказав. Тільки-но він хотів зареготати, як друг накинувся на нього та поцілував, застрибав від щастя та сказав, що давно про це мріяв, але думав, що це невзаємно, адже в нього є жінка. Чоловіку так і не вистачило сил зізнатися йому, що це був жарт. Але дружбі походу кінець чи початок романтичної історії. Покликали нас з подругою на вечірку, але попросили прихватити пельменів. Ми так і зробили. Прийшли та намагаємося потрапити в квартиру. Вона була на першому поверсі, але так гучно шуміла музика, що нас ніхто не чув. Тоді ми вийшли і намагалися постукати у вікно зі зворотної сторони дому, де мала бути спальня, але рукою дістати не могли. Нічого краще, аніж кидати у вікно заморожені пельмені, ми не придумали, тож пів пачки були закинуті у відкриту квартирку. Яке ж було наше здивування, коли таки потрапивши у квартиру, ми не знайшли ніяких пельменів. Походу, то була спальня сусідів.
Кожного ранку на навчання їду з селища у місто. Автобус ходить раз на годину, і до мого дому він під'їжджає вже забитий людьми. Але я знала, звідки він починає їхати, тому стала виходити раніше, щоб дійти до початкової точки та їхати сидячи. Це побачила наша сусідка. Жінка, ну дуже пухка та в роках. Кожен раз мені доводилося з поваги їй поступатися місцем. Але мені це таки набридло, тому я стала просто займати собі більш зручне місце біля поручнів. Це збісило ту саму сусідку, і вона прийшла пожалітися на мене моїй мамі, що її донька перестала для неї займати місце у маршрутці. Мій друг після школи зібрався одразу йти працювати. Тато такого повороту подій не підтримав, мовляв, освіта – це надзвичайно важливо, і він сам без своїх двох мало чого би досягнув. Але хлопець впертий та привів, наприклад, свою маму, яка, незважаючи на відсутність освіти, стала дуже впливовою людиною та достатньо заробляє. Тато такій новині дуже розізлився, він цього навіть не знав, став заставляти свою жінку обов'язково отримати освіту хоча б заочно, інакше подає на розлучення. А жінка то взагалі вчитися не хоче, їй воно не потрібно, вона і так чудово влаштувалася у житті. Навіть не знаю, чим вся ця історія закінчиться. Пізно ввечері я відчула сильний запах диму. Одразу зрозуміла, що щось не так. Пішла, подивилася у себе, нічого не знайшла. Потім по запаху дійшла на джерело, і це була сусідня квартира. Двері були відчинені, але вдома нікого, а диму розійшлося вже багато. Я хутчіш визвала пожежну та попередила сусідів. Ми всі вийшли на вулиці, стоїмо, хвилюємося, і тут я помічаю посеред натовпу того самого сусіда, володаря квартири. Стоїть собі, чіпси наминає. Я питаю, що сталося, а він каже, що загорілось щось на кухні, намагався потушити, та не вийшло. От він і вийшов на вулицю, в безпечне місце. А викликати пожежну та попередити сусідів не треба. Мені було 12 років, коли батьки залишили мене вперше з моєю новонародженою сестричкою. Не встигли вони виписатися з пологового, як мама з татом пішли відмічати цю подію зі своїми друзями-алкоголіками, кинувши мене один на один з немовлям. Я впоралася з пелюшками, вколисала спати, а от нагодувати маленьку було нічим. Мама не націдила молока, а суміші також не було. Ми були недалеко від пологового, тому я взяла сестру на руки та пішла туди просити молока. Підходила до кожної породіллі та просила допомоги. Вмовляла нічого не казати в служби безпеки дітей. Так і прожили ми цей важкий тиждень, поки батьки були в запої. Вчора чоловік прийшов з корпоративу з жінкою. Час 2:45 ночі. Він тихо зайшов, сказав тій, щоб не шуміла, аби сім'ю не розбудила, роззувалася та йшла до кімнати. А я якраз сиділа, курила на кухні у темряві. Сказати, що я була в шоці, то нічого не сказати. Тихесенько підходжу до дверей, декілька хвилин тиші та чую, мій пихтить. Дивлюся, а він там підіймає дві гирі по 20 кілограмів. Це була жінка з його роботи, і вони поспорили, що він не зможе підняти ці гирі 20 разів, та не вірила. Привів додому, щоб доказати. Ось так він і вибив собі відпустку у липні. Тато все життя сміявся над мамою та сестрою, потім над жінкою, що вони не вміють розраховувати кількість начинки для пирога, завжди залишається лишнє і йому є чим перекусити, поки випічка в духовці. Сварив та висміював кривий жіночий окомір і все таке, але один день повністю перевернув його світ.
Підійшов він до кухні, де ми з мамою якраз готували пиріг з начинкою. Мама повчала мене, що треба зробити начинки побільше та відкласти в окрему тарілочку, бо тато завжди стоїть з ложкою за нею. Вчора чоловік допомагав сину чистити зуби перед сном, йому 5 років. Далі, зі слів чоловіка, дивиться на мене сумними очима. Питаю в нього, що сталося. Він каже, чи правда, що чоловіки помирають раніше за жінок? Ну, загалом так. Значить, ти помреш раніше за маму? Можливо. Далі син повернувся до мене, дивиться глибоко в очі. Батьківське серце ледве не розірвалося. І видає: тату, навчи, будь ласка, маму закачувати ігри на iPad. Улюблений спогад з дитинства – шкільні сосиски в тісті. Вони були такі смачнющі, що розліталися в перші ж хвилини. Звісно ж, було багато тих, кому не вистачало, і мій однокласник помітив цю ситуацію. Тож придумав цікаву схему. За 5 хвилин до закінчення уроку просився в туалет, а сам йшов у столову та викуповував штук 15 сосисок у тісті, які потім продавав за збільшеною ціною тим, кому не дісталося. Так він поступово назбирав собі на омріяне лего. Коли виріс, також не загубив свої навички і став багатим підприємцем. Грав чоловік з донькою в черепашок ніндзя. Він за доброго персонажа, вона за злого. І ось в якийсь момент донька бере іграшкову зброю та стріляє у Мікеланджело. Чоловік увімкнув акторську гру на максимум та зобразив смерть. Донька здивувалася, каже, як так, вона ж була не заряджена. Ну гаразд, присіла, прощупала пульс. Каже, зараз у лікаря пограємо. Полікувала. Тато все лежить. Потім пограла в салон краси. Втомилася. Наприкінці каже, схоже, доведеться грати в похорони. Чоловіка в ту ж мить як вітром підняло. Поїхали ми з друзями хлопця в ліс на шашлики та пікнік. Все було доволі непогано. Ми веселилися, пили пиво, смачно їли та сміялися. Але потім було весело всім, окрім мене. Коли ми вже все зібрали та збиралися їхати додому, я мала сісти в автівку останньою. А ці дурні вирішили прикол спіймати, захлопнули переді мною двері та поїхали. А я залишилася одна в лісі, де немає зв'язку, їжі, води, навкруги тільки дерева. Мене одразу ж охопила паніка. Я намагалася побігти та через 5 метрів впала. Ця чудова компанія майже одразу повернулася, посміялися і відвезли в травмпункт, адже я зламала ногу. Більше в мене не було ні хлопця, ні друзів. Стою в черзі на касу банку. Залітає якийсь хлопець вперед всіх, до касира. Питає її, яка зараз дата, та каже 18 липня. Далі задає питання, який рік? Вона каже 2024. Хлопець радісно хлопає в долоні та вибігає, підстрибуючи з залу. Перед виходом до нього підійшов інший чоловік. Запитав, твоя машина часу також працює? Дай 5. І тоді вони вже побігли під стрибом разом. Сказати, що ми були в шоці, то нічого не сказати. В дитинстві мого батька ну дуже дратували собаки, які вічно гавкали за вікном. Він на них завжди сварився. А я якось адаптувалась та навчилася просто ігнорувати цей звук. От і не помітила на парі, що якась собака гавкала під вікном вже майже півгодини. І надалі не помітила б, якщо б не викладач, який відкрив вікно і погавкав на ту собаку у відповідь. Спочатку вся аудиторія поринула в тишу, одночасно здивувалась, потім всі видихнули з полегшенням і посміялися з ситуації. І ще ми тепер всі знаємо дієвий спосіб вгомонити псів.
Моєму брату 5 років, мама працює медсестрою у лікарні. З початком повномасштабного вторгнення він не зміг більше ходити в садочок. Тому мамі не залишилося більше нічого, як брати його з собою на роботу час від часу, коли бабусі не можуть за ним доглянути в її робочу зміну. Щоб не було зайвих питань, для братика було придбано костюм лікаря, в якому він і знаходився у лікарні. Але одного разу цей бешкетник одягнув рукавички, бахіли та зайшов прямісінько в операційну. Коли його побачили, м'яко кажучи, були здивовані. Спитали, що він там робить, на що він спокійно собі відповів: «Не хвилюйтеся, я мікрохірург».